Я закоханий в лагідний погляд жіночих очей. Я ніколи без згадки про них не проводжу ночей. Чи то справді так є, чи то сниться мені. П'ю джерельне кохання у їх неземній глибині. Я закоханий, люба, у лагідне серце твоє. Воно ритму і такту, що миті мені задає. Калатає у грудях за двох і розмішує кров. Неземна моя щира, безмежна, скажена любов. Почуття, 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 це мої почуття. Почуття. Я кохаю, кохав і кохатиму ціле життя. Ціле життя. Почуття, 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 люба, ти в мене є. Ти в мене є. І ніхто не відніме шалене кохання моє. Кохання моє. Я закоханий, люба, у лагідну душу твою. Всю любов ту, що маю, навіки тобі віддаю. Ти як ласка небесна моя, ти найкраще, що є. Неземне, дивовижне, яскраве кохання моє. Почуття, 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 це мої почуття. Почуття. Я кохаю, кохав і кохатиму ціле життя. Ціле життя. Почуття, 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 люба, ти в мене є. Ти в мене є. І ніхто не відніме шалене кохання моє. Кохання моє. Почуття, м-м, це мої почуття. Почуття. Я кохаю, кохав і кохатиму ціле життя. Ціле життя. Почуття, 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 люба, ти в мене є. Ти в мене є. І ніхто не відніме шалене кохання моє. Кохання моє.
Дякую. І опа!
Це від Олега, Олега Білого.
Це Олега Білого, Боже. Це Олешка мені зводив цю пісню, і поки Танечки немає, я вам е, прочитаю е, вірша його, дуже багато знають російською мовою, але хочу сьогодні вам прочитати його українською. Життя як бумеранг. Добро вітає. Що віддаєш, подібне повертає. Що засіваєш, зрештою пожнеш. Збрехав, і вже брехні не оминеш. Так з часом вчинок долю визначає. Прощення має той, хто все прощає. Віддаєте, і вам повернуть радо. За підлу зраду слід чекати зради. Образили когось, вас ображають. З повагою живеш, вас поважають. Життя як бумеранг, гріхи, заслуги на чорну думку принесе недуги. На світлу думку Божу благодать. Якщо не знав цього, то варто б знать. Дякую. Де там Танечка? Буде ще музика? Я зрозумів, буде музика. Дякую, я забираю з собою.